Дивіться, фронткік дуже недооцінений удар. От у тайському боксі більшість б'ють мідли, лоу-кіки, хай-кіки. Ну, тобто удари, які з більшою амплітудою б'ються. Фронткік, він дуже короткий і непомітний удар, особливо якщо передньою ногою, друзі. Його б'ють майже без підшагу, тільки робиться така дія, як чуть-чуть підстрибнути на опорній нозі, підняли ліву ногу, яка буде виконувати удар, да? І такий рух, як підстрибнути, робимо на правій нозі. І доворачуємо стегно на удар. І що відбувається? Я став і на коротке кинув. Дивись, тримай не збоку лапу, а посередині, добре? От. І я кидаю, от, роблю справу. Не достаю руками, до речі, це дуже важливо. Тобто нога вона далі б'є. Тут за счет того, що ми трошки підстрибуємо, ми підходимо. Це як удар ручкою на стрибку, те ж саме і ногою. Я б'ю, от, кинув. І удар дуже потужний, але є декілька варіантів його виконання. Можна бити по принципу, як знизу до гори, і тоді він більш травматичний. Ну, якщо ви попадете по противнику. Тобто от така дія. Бачите? Я його не відкидаю, але удар дуже такий гострий, це відчувається. Якщо таким ударом попадаємо там в печінку, в сонечко, це гарантовано, ну, дуже, дуже важкі наслідки. Це дуже боляче, збиває дихалку. А є варіант, коли ми його як штовхаємо від себе, дуже ефективно, якщо хочеться досягнути цієї мети, відштовхнути. Але він і теж травму наносить. Тобто я становлюсь і б'ю, кинув знову. І дуже важливо, щоб нога йшла не вниз, а у більшості новачків вона кудись вниз улітає, а щоб вона йшла як спис рівно у людину. От я б'ю, і тоді його відносить, і рівно в нього. Бачите? І він полетів дуже далеко. І чітко в ціль. Сонечко там, подребер'я, там, підборіддя навіть б'ють, гостро так. Але дуже важливо, щоб ви ще робили от те ж саме, що коли ви б'єте лівою рукою, ви доворачуєте спину, плече вставляєте, стегно вставляєте. Тут те ж саме. Я вкручую стегно. От я б'ю. Бачите? З місця став, кинув і назад. Так. Знову. І можна як з підшагом, з підкроком, крок, удар, довернулися. А можна прямо з місця. Я підняв коліно, вкрутив таз і на стрибку кинув. От таким от чином. Дякую.